Слава Господу, дорога Церква Божа, мир вам, благословений Господь Бог наш. Ми маємо з вами чудесну можливість слухати Боже Слово, навчатися від Нього, будуватися від Його Слова. І ми будемо роздумувати. Сьогодні тема моєї проповіді буде духовна зрілість. Пороздумуємо про духовну зрілість. Взагалі Господь нас закликає до зрілості духовної. Господь завжди хоче, щоб ми не залишалися на одному духовному рівні. Дуже, знаєте, дуже сумна картина, коли люди, вони багато років в церкві, але вони залишаються на одному і тому самому духовному рівні. І ніякого росту в їхньому житті не відбувається. І Господь, ми бачимо через все Писання, Він завжди кличе людину глибше, Він завжди тягне людину дальше, Він завжди хоче підняти людину вище. Він завжди її тягне до досконалості, до зрілості. І в цьому полягає зміст нашого життя. В чому проявляється духовна зрілість? Давайте ми пороздумуємо про зрілість, і заодно ми зможемо перевірити самих себе. Зрілість духовна проявляється у пізнанні і в поведінці. Давайте ми поступово розберемо. Духовна зрілість у пізнанні. Що це означає? Це означає, що духовно зрілі люди, вони мають глибоке пізнання Бога. Це люди, які мають близькі, особисті, персональні стосунки з Богом, які розуміють Його волю на своє життя, які знають Його серце, знають, чого прагне Господь. І, власне, оце пізнання Бога. Тому що, ви знаєте, ми не просто з вами, ми потрапили в якусь релігію, де просто важливо виконання певних якихось ритуалів, обрядів, чи воно просто передбачає якусь там християнську поведінку. Перш за все, християнство – це є відносини з Богом, це є стосунки із Ним. Це, до речі, отці церкви говорили, що це один із аспектів образу і подоби Божої в людини. Що таке образ і подоба Бога в людини? І одні говорили, була така думка, що, власне, образ і подоба Бога в людині полягає в тому, що тільки людина, як творіння унікальне і єдине, воно може мати стосунки із Богом. І апостол Іван, він підтверджує нам в своєму першому посланні, другий розділ, 13 вірш, він каже, він називає там різні духовні рівні, він говорить про немовлят, про юнаків, про отроків, і він говорить про батьків, як найвищий щабель духовного зросту. І він каже так: «Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку». Ось в чому полягає духовне отцівство, як вершина духовного зросту, це є пізнання Бога. І ми пізнаємо. Павло також міг про себе сказати, що він має пізнання Бога. Дивіться, в другому посланні до Коринтян, 11 розділ, 6 вірш. Він каже так: «Хоч і неук я словом, але не знанням. Та всюди в усьому ми виявлені поміж вами. Він говорить, каже, хоч я і неук словом. Я думаю, що він тут скромнічає просто. Знаєте, він так іронізує тут. Ну як такий великий апостол, знаєте, який міг легко зайти в Ареопаг в Афінах і там змагатися з епікурейцями, стоїками, з різними філософами, знаєте, розмовляти з ними на одному рівні і при тому всьому говорити, я неук словом. Я думаю, що він просто так скромнічає про себе. Але тим не менше він каже, може я міг би й бути неуком словом, хай буде так, но тільки не пізнанням. Він говорив, що пізнання Бога в нього є глибоке і велике. Тому духовна зрілість, вона проявляється в пізнанні Бога. Вона також проявляється в тому, що зрілі християни здатні сприймати тверду їжу. Як про це нам говорить автор послання до євреїв. Давайте ми зачитаємо євреям, послання до євреїв 5:14. Тут також говориться про людей, зрілих, дорослих. А страва тверда для дорослих, тобто для духовно зрілих людей, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Про що тут говориться? Коли ми дивимося контекст цього послання, ми бачимо і розуміємо, що автор цього послання говорить про оцю здатність розпізнавати, де є істинне вчення, а де є якась єресь. І в цьому теж проявляється зрілість. Тому що доросла людина або духовна зріла, вона має оцю, скажімо, внутрішню чуйку. Вона має закладено оце от внутрішнє чуття, і вона відчуває, коли вона чує якусь інформацію, якесь вчення, вона має оцю здатність всередині за допомогою Святого Духа розпізнати, де є доброякісний, свіжий духовний хліб, який тебе буде насичувати, який тебе будує, а де є підробка з плесенью. Здатний розрізняти. Не всі це здатні розрізняти. Якраз апостол Павло говорить, що малолітки духовні, вони хитаються від всякого вітру вчення. Знаєте, повів вітер вчення в одну сторону, їх понесло вже туди. Там вони почули інше якесь вчення, вже їх понесло туди. Це якраз ознака є духовних малоліток. Ну, духовні зрілі, дорослі люди, вони мають оце от чуття звичкою привчені розрізняти добро і зло. Тобто, де є правдива наука, а де ні. Отже, це була духовна зрілість, яка проявляється в пізнанні Бога і в пізнанні Його науки. А тепер духовна зрілість також проявляється в поведінці. Духовно зріла людина Це людина, яка має зрілість у поведінці. В чому ж проявляється оця зрілість в поведінці? Ми маємо таке одне дуже цікаве слово в Біблії, яке звучить як досконалість. От коли ви читаєте, там, наприклад, в Новому Заповіті, там, де говориться про досконалість, оце от слово, воно виражає якраз оцю духовну зрілість. І давайте ми подивимося, в яких місцях Писання говориться про досконалість і йде заклик до досконалості. Друге послання до Тимофія 3:17. Щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Оце перший такий пункт цієї досконалості або духовної зрілості – це посвячення в служіння. Духовно зріла людина – це людина, яка є посвячена в служіння. Вона готова до всякого доброго діла. Вона знає від Бога своє призвання, своє покликання. Вона знає свій дар від Бога, і вона залишає все для того, щоб війти в своє покликання і своє життя повністю посвятити для виконання тієї місії, яку Бог поклав на неї. В цьому проявляється духовна зрілість. Наступна, де ми бачимо слово «досконалість», яка говорить про зрілість, нам пише апостол Яків у своєму післанні в першому розділі третім віршом. Тут говориться про зрілість в характері. Він каже так, Яків 1:3, послання Якова 1:3. А терпеливість, терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Тут він говорить про зрілість, яка проявляється в характері християн. В характері. Зрілий християнин – це той, який має переображений христовий характер. І тут ми вже розуміємо, що в багатьох проблеми в нас виходить. Знаєте, я теж пам'ятаю, що я не народився в церкві, я прийшов до церкви, коли мені було 25 років. І коли я прийшов, власне, от попав в церкву, я також думав, що, в принципі, ну да, я вважав так, і це таке от розуміння, воно десь трошки ілюзорне, таке перебільшене, воно є в багатьох людей у світі. Всі думають, що в церкві просто досконалі люди, взагалі без плями, вади, це просто от ангели во плоті і так далі. І чомусь воно так є, чомусь так люди сприймають. Розумієте? Але коли я трошки побув в тій церкві, ну, взагалі в християнстві, в церкві я побув, я зрозумів, що не все так просто зовсім. Не все так просто є. Чули ви, напевно, можливо, я вже тут теж розказував, то, знаєте, як внук читає Біблію, читає Новий Заповіт і каже: бабця, тут написано про якихось фарисеїв, хто тут такі були? А вона йому каже: походиш трошки в церкву, сам узнаєш все. Знаєте?
І, на жаль, дійсно можна спостерігати сумну картину. Християни з 20-річним, 30-річним, я не знаю, стажем церкві, але люди, з якими просто неможливо взагалі мати щось спільне. На жаль, так є. Вибачте, що я, можливо, говорю такі гострі слова, говорю це для себе теж, в першу чергу, але не так, щоб докорити або, знаєте, викликати ревність в нас просто. Ревність змінюватися. Хтось сказав, що так, що християни, вони бувають двох видів. Є тільки два види християн. Одні приносять радість, куди б вони не прийшли, а інші звідки би не пішли. От немає, які вони принесли радість, і слава Богу. Ну і комусь ще належить така фраза, що добре би було, щоб всі люди стали християнами, але не менш важливо, щоб ще всі християни були людьми. І це дуже важливо. От дійсно, багато християн після того, як пережили покаяння, ми пережили покаяння, прийняли водне хрещення, можливо, ще хтось досягнув взагалі такої третьої сходинки цього духовного досвіду, що пережив хрещення Святим Духом, має вже ознаку інших мов. І ми вже думаємо, що в принципі все, це вже потолок нашої духовної кар'єри, далі вже нема куди розвиватися, на тому, в принципі, можна зупинитися і все. Ну, не тут то було. Не тут то було. Після того всього, після нашого навернення, відродження і так далі, вступили в заповіт з Богом, наступає потім не менш важливий етап нашого духовного життя, не менш важливий, і який буде йти протягом цілого нашого життя, аж до нашого переходу в вічність. Це процес нашого освячення, процес переміни нашого характеру. І це дуже складний і дуже часто дуже болючий процес, але вкрай необхідний. Вкрай необхідний. По характеру нас судять як християн теж, і невіруючі люди. Чому, скажіть мені, будь ласка, християни, от чому доводиться чути, я сам особисто неодноразово чув. Мені з невіруючими набагато легше мати справу, ніж з віруючими людьми. Чому ми можемо чути десь взагалі отакі от слова? Хто-хто, то той з тої церкви? Ні-ні-ні, з ним я нічого не хочу мати спільно. І так далі. І я кажу, я не говорю це як докір, але просто викликати в нас ревність, переміна характеру. Воно так важливо для нас. Наступна досконалість або такий аспект духовної зрілості – це є дисципліна мови, дисципліна нашого язика. Про неї теж говорить той самий апостол Яків, але вже в 3 розділі, другим віршом. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. 3.2. Яків 3.2. Отже, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий. Досконалість ще наша, або зрілість духовна, вона проявляється в чистоті нашої мови, дисципліні нашого язика.
От наша мова, вона завжди свідкує про наш духовний рівень. Хочете вірте, хочете не вірте. Але дуже багато гріхів ми робимо, власне, через свій язик. Осуджуємо наклепи, сперечання, нарікання і так далі, і так далі. І це все йде через наш язик. І тому Яків добре знає ті всі моменти. Він каже, що той, хто зміг приборкати свій язик і хто має оцю чистоту мови, о, це муж досконалий. В тому висока зрілість дуже. Кажуть так, якщо ти навчився говорити, значить ти вже виріс. Але потім після того, як ти вже виріс, треба вміти тепер вчитися мовчати дуже часто. Розумієте? Мовчання тепер є ознакою твоєї зрілості і твого дорослішання. Апостол Павло пише в посланні до Ефесян, 4 розділ, 29 вірш, Ефесян 4:29. «Нехай жодне гниле слово не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре та добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує». Нехай жодне гниле слово не виходить з ваших уст, але тільки добре. От знаєте, я собі так думаю, от ми дуже часто переживаємо про то, от коли ми спілкуємося з людьми, десь ми, наприклад, ми десь маємо йти в зібрання чи що, і тут, знаєте, жінка приготувала якийсь обід, а там є якийсь чеснок чи цибуля там, знаєте. І ми кажемо, ні-ні-ні, я йду на зібрання зараз, від мене мусить бути гарний запах. Я буду говорити з людьми, і отакий от буде запах від мене йти. І ми дуже часто турбуємося про те, який буде від нас іти запах. Ми пшикаємося різними парфумами, там, да ми хочемо, щоб після нас залишилося якесь людей приємне враження. Але куди більше, куди набагато більше в людей залишається враження про нас після того, як вони просто поспілкуються з нами. Які слова виходять з нас, не який той такий фізичний запах, але які слова, ось вони мають такий довготривалий, удивительно устойчивий такий, знаєте, вплив. І це дуже важливо. Тому дисципліна мови – це ще є одна ознака зрілості. Наступне, в чому проявляється досконалість, це усвідомлення власної недосконалості. Як би не звучало парадоксально, але це так. Досконала людина – це та, хто усвідомлює свою недосконалість. І навпаки, чим більше людина недосконала, тим більше вона досконала в своїх очах.
Послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ з 13 вірша. Дивіться, великий апостол Павло, який міг себе назвати досконалим, уже той, хто досягнув і так далі. Ну, тим не менше, він каже: браття, я себе не вважаю, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Про що думати? Досконалі, про що думати нам? А про те, що нам ще багато в чому треба змінюватися. І про те, що ми ще є далеко недосконалі люди. І в цьому полягає, як не дивно, але один із аспектів досконалості. Ще один момент, в чому проявляється духовна зрілість, це є непорочність або чутливість до гріха. Перше послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 23 вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений ваш дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. В духовної людини, в зрілої людини, душа, вона як оголена рана. Найменший компроміс із сумлінням викликає нестерпні муки душі. І навпаки, чим нижче людина знаходиться у своєму духовному розвитку, тим толерантніша вона по відношенню до гріха. Скажімо так, гріх її не пече. Вона робить, але чутливість оцієї до гріха уже така притуплена. Розумієте? Ну в досконалої людині найменший компроміс, десь поступив неправильно, совість докоряє і моментально реагує душа. Душа як оголена рана. І в цьому проявляється досконалість. І чим ближче ми до Бога, тим більше оця чутливість душі по відношенню до гріха, тим більше вона загострюється. Любов. Звичайно, любов. Ще одна ознака духовно зрілих людей. Послання до Колосян 3:14. А над усім тим зодягніться в любов, що вона є союз досконалості. Любов до людей. Знаєте, я замітив, що ми дуже часто, от ми навіть служимо, ми служимо, ми допомагаємо, але десь при тому всьому я колись себе особисто піймав на цьому мотиві. Що я хочу? От коли я служу людям, коли їжджу, там, проповідую, там, роздаємо, кормимо і так далі. Я думаю, що я проповідую, який мотив мною рухає? І я зауважив, що мною рухає один мотив, найсильніший. У мене задача затягнути людину в церкву. І все.
Ну коли я дивлюся, знаєте, як служив Христос, в нього задача, в нього єдиний мотив, який в нього був, це було любов до людей. Ним рухало не якийсь прихований мотив затягнути когось кудись. Но єдиний мотив, який в нього був, це просто любов до самої людини. Він дуже часто зціляв, хоча знав, що ці люди, вони потім від нього відречуться. Він зціляє 10 прокажених, ви що думаєте, що він не знає, що ті 9 не повернуться і не подякують? Він знає. Ну скажіть мені, чому він зціляє їх все рівно? Чому він кормить тих 5 тисяч, і він потім буде знати, що під хрестом на Голгофі, напевно, жодного з них там не буде? Всі підуть. Де ті всі? От мені от цікаво, де той Вартімей сліпий? Де та жінка, яка страдала там дуже довго? Де та хананеянка, дочку якої він ісцелив, там вигнав з неї демонів? Де вони всі були потім? Нікого нема. Він знав це. Він знав, що наприкінці він залишиться сам, нікого не буде. Буде Марія, мати його, буде Іван тільки, і все. Но тим не менше він служить. Він миє ноги Іуді там на таємній вечері, і він знає, що він зараз зробить після того всього. Звідки в нього ця сила, тим не менше, далі продовжувати служити цим людям? Тому що ним керує один мотив – любов до людей. І коли є ця любов до людини, це є ознака зрілості. Це є ознака зрілості. І останній такий аспект духовної зрілості, який би я хотів назвати, це є народження дітей. Коли ми говоримо, що батьки – це є найвищий щабель духовного зросту, ознака духовних батьків означає мати дітей. Це означає, що духовно зрілі люди, вони здатні уже народжувати і піднімати біля себе інших духовних немовлят, виховувати, піднімати. І я сьогодні питаю себе просто, а скількох людей я сьогодні виховую? Духовних. Скільки в мене сьогодні духовних дітей? Чи хтось взагалі йде за мною? Ну, мається на увазі просто, на кого я впливаю сьогодні? Це питання, яке сьогодні хвилює мою душу також. Тому, дорогі християни, хай Господь благословить нас. Йдемо до досконалості. Стремімося до того, щоб бути ближче до Бога. Не стоїмо на одному місці. Хай Господь просто дозволимо, щоб Він працював над нашим серцем, над нашим характером, над нашою мовою. Щоб ми переображалися в образ Христів. Щоб Його характер Він відобразився в нас. Хай Господь нам цьому допоможе. Амінь.